Так, вітаю, друзі, доброго дня всім. Колеги, оце Збишек отримав з інституту репродуктивні матки. Ти дві взяв, да, Збишек?
Tak.
Значить, карніка, куртовка. Так?
Kortówka, tak jest.
Репродуктивна. Ну, дороговато вона коштує, Збишек. Ну, справа не в тому. Колеги, оце бачите, який паспорт, це для внутрішніх споживачів. А що там? Там інститут, да, Збишек?
Centrum Pszczelarskie.
Так.
Pasieka hodowlana.
Ага. Це мене колись Бульобаш питав, Марія Вільде, просто забув, як її звати. Пані Марія Вільде. А то вона жона директора, да? Збишек? Що там, як вона? Хто там вона є в тому інституті?
Ona pasiekę prowadzi. Ona jest.
Так, а Збишек, а то.
Zaraz znajdę dokładnie.
Добре. Вольnego спарювання чи інструменталка? То є.
Instrumentalka.
А, інструментальне запліднення, да?
Так.
А де воно тут написано так?
No to na stronie internetowej chyba jest.
Ну, F0 то, так? Ото є. Є F0 репродуктивна. Ну, як взяти на гривні, десь, колеги, десь близько 4 тисяч гривень вона коштує. Інструменталка F0. Так. Марія Вільде. Колеги, ну, в общем, ще ніхто не казав, що матки йдуть на доспарювання, знаєте, до обльоти, перельоти. Не було тут таких випадків. Не було. Отримали, і вона працює, нема в неї ніяких дозаправок, перезаправок, розумієте? Вон, бачите, пані Вільде, інститут, який користується, ну, авторитет, в общем так, можемо сказати, з повагою до нього відносяться. Ой.
Magister inżynier.
Збишек, а який мам вона номер? Написано?
Dwie. Tu numery są.
Ага, а, дві штуки. Ага. Так, колеги, ну як би там не було, а всі беруть для репродукції чисту кров. Найголовніша задача. Люди займаються, молодці. І ми будемо займатися, да, Збишек?
Mhm.
Так, добре. Збишек, ти брав там у неї у Вільде ще за вінці?
Tak. Kiedyś brałem częściej, a później na cele się przerzuciłem razem z Wojtkiem.
Ага, потім ми почали з Целе брати з інституту, так? Угу.
Так. А треба вам якийсь другий паспорт, як кудись буде їхати, там інний буде. А коли ти його отримав? А, ти вчора отримав, так?
No. Tak, to jest profesor Jerzy Wilda. On pracuje w tym.
Ага.
No a to jego żona.
А, то жона його, ага.
Razem, tak, razem. On jest, On jest profesorem
А он директор там, да? Керівник. В інституті, так?
w instytucie, w pszczelarskim tam kierunek, nie?
А, ага, добре. Ага.
A ona pasiekę prowadzi.
А жона його, так?
Tak.
Угу. Ну, добре, друзі.
On jest